І незалежно від того, де ти живеш і чим ти займаєшся. Коханий, спиш, а як без нас Париж? Ранкова кава, свіжі круасани. На світі стільки див і дивовиж, що й наших двох життів на все не стане. Я згодна на щось менше, ніж усе. Наприклад, на Монмартр о 6 ранку. Bonjour, ти щось бурмочеш, qu'est-ce que c'est? Я допиваю каву філіжанку. Арабіки бентежний аромат такий міцний, що й мертвого розбудить. А ти все спиш, то як же наш Монмартр? Без нас йому, напевно, сумно буде. Мовчиш? Ну-ну. А я тобі кажу, що навіть сон, коханий, має межі. От зараз все покину й побіжу шукати, де ті Ейфелеві вежі. Дякую. Якщо у вас